Даже стиралка, о, она еще и настоящая, она еще и с бельем.
До будинку, в якому все догори дригом, завітала пані Ірина та її семирічний онук Євген.
Когда ты подходишь к унитазу и понимаешь, что ты головой туда в него смотришь, ну это очень смешно. Очень приятные и положительные эмоции вызывает это помещение. Все необычно, как в сказке.
Затишна вітальня, спальня, кухня та санвузол – все у перевернутому вигляді. Площа споруди близько 50 квадратних метрів, заввишки 6 метрів, має два поверхи. Атракціон звели не за кошти містян, запевняють у міськраді.
Це є атракціон не тільки для дітей, а й дорослих, і для молоді. І запропонували підприємцю, який побудував тут на території парку цей атракціон. А я думаю, що це буде туристичний магніт карти Дніпра.
Подібні будинки, окрім України, розташовані у Туреччині, Польщі, Німеччині, Америці та в інших країнах світу, розповідає адміністратор будинку «Догори дриґом» Микита Хлистун.
Тут дуже багато місця, і ми, ну, зрозуміло, будемо заповняти різними маленькими речами, які також у вас є вдома, а тут буде виглядати інакше.
Перші відвідувачі вже оцінили чудний будинок як фотозону та незабаром планують повернутися знову, адже до свят тут встановлять ще й ялинку, яка теж виситиме догори дригом. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.